Присягу курсантів в Кропивницькому на вірність народові України склали присягу три сотні першокурсників Донецького державного університету внутрішніх справ. Навчальному закладу понад півсотні років, і за цей час він переїжджав вже кілька разів. Спершу з окупованого Донецька в Маріуполь, а коли російські окупанти розбомбили корпуси навчального закладу, виш перемістився в Кривий Ріг на Дніпропетровщину. Після масованих ракетних атак довелося знову переїздити тепер в Кропивницький. Попри війну і зміну дислокації, в університеті провели вступну кампанію. Серед цьогорічних першокурсників чимало вимушених переселенців з зони бойових дій. Присягу хлопці і дівчата складали в присутності міністра внутрішніх справ України. Денис Монастирський повідомив, незабаром університет, всі викладачі якого залишилися вірними Україні, отримає статус національного.
В нашій системі не було жодного зрадника, керівника правоохоронного органу, відділа, поліції. І так і має бути надалі. Ви присягнули на честь України і маєте захищати її будь-де і будь-коли.